Перший в Україні баскетбольний турнір для ветеранів війни відбудеться в Івано-Франківську двадцять третього травня. До міста з'їдуться вісім команд з різних регіонів України. Учасниками змагань стануть близько сотні осіб.
Ветерани приїдуть з всієї України. Це буде Житомир, це буде Вінниця, це буде Львів, Дніпро, Фастів, Київ, ну і, звичайно, наша івано-франківська команда. Це буде одноденний турнір формату три на три. І також після турніру ветерани і їхні сім'ї поїдуть на ретрит.
Директор баскетбольного клубу «Говерла» Андрій Дроздов каже, підготовка до турніру триває вже два місяці. Тренування відбуваються двічі на тиждень.
Ми займаємося в цьому залі, і керівництво нашого учбового закладу е, дає можливість таку от два рази на тиждень, е, не десь там в школі, на вулиці, ну, щоб стрітбол, ви знаєте, це вид спорту такий більш на вулиці проводиться. Да, ми займаємося тут, в гарний час. От, е, знайшли партнерів, пошили форму хлопцям, будемо грати там по десять хвилин. Е, Бачите, у нас п'ять чоловік, взагалі по правилам чотири чоловіка, але ми дозволили грати п'ять чоловік, щоб більше замін було.
До франківської команди приєднався ветеран Олександр Слободян. На початку повномасштабного вторгнення чоловік вступив до лав Збройних сил України, а наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року демобілізувався по стану здоров'я.
Зроблений великий об'єм роботи, який зараз ще він не видний буде, все вже буде видно, напевно, на фінальному завершальному етапі, але можу сказати, що кожен приложив максимум зусиль. Ну, хто в чому себе це проявляв в цьому турнірі. Організація, тренувальний процес, забезпечення проходить на хорошому рівні. От сьогодні ми вже отримали ігрову форму, будемо так говорити. Хлопців настрій хороший, незважаючи там на сімейні обставини, на роботу, на роботу стараємося разом зібратися, щоб підійти в хорошій формі до цього турніру, тому що у нас є різні вікові категорії і різні цей, але нас об'єднує і різний фізичний стан, але нас об'єднує одно – участь у цьому турнірі, показати себе з найкращої сторони.
Окрім змагань для ветеранів, організатори планують естафети для їхніх дружин і дітей. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».